Майнкрафт, але якщо я стрибну, то я помру. І так, я заспанився в рівнині і в саванні. Давайте я зараз протестую. Ось бачите, я помираю, коли стрибаю. Тепер мені в жодному разі не можна стрибати. Ну, а моя ціль — це скрафтити залізне кайло. Але для початку я зроблю чуть-чуть дерева, скрафчую дошки, скрафчую верстак і скрафчу палички. Опа, там далі кріпер, обережно. В пенюшки, вибачте, я маю вбити одного з товаришів. Блін, я здох. Так, вимкну автострибок, і тепер я не можу підніматися на ці блоки. Ні, друзі, це нереально так пройти. До речі, поставте вподобай... Поставте вподобайку, якщо ви не хочете йти до школи, або підпишіться на канал, якщо ви дуже любите школу і хочете дуже на неї е, піти. Дуже хочете до школи піти. Я не хочу. І, до речі, напишіть в коментарях, хто в який клас піде. Я, наприклад, у восьмий. Друзі, я зрозумів, це нереально пройти. Якщо під цим відео набереться сто лайків, то я знімлю повне відео по цьому челенджу.